Привіт, друзі! Саурон мав найбільшу армію в історії Середзем'я, непереможну фортецю Барад-Дур, дев'ять безсмертних слуг Назгулів і, головне, кільце всевладдя, артефакт, що робив його майже богом. І він програв групі хобітів, яких навіть не вважав за гідних противників. Як це можливо? Сьогодні ми розберемо сім фатальних помилок темного володаря. І спойлер, його перемогла не армія ельфів і не магія Гендальфа. Його перемогла його власна зарозумілість. Залишайтеся до кінця, там буде несподіваний висновок про те, чому навіть найрозумніший лиходій може програти. Хто такий Саурон? Почнемо з передісторії. Саурон – це не просто темний маг з вежі. Його справжнє ім'я – Майєрон, що означає «чудовий». Він майяр, духовна істота, подібна до Гендальфа. Фактично, вони з Гендальфом один рівень могутності. Спочатку Майєрон служив Валару Ауле, богу ковалю, творцю гір і металів. Він був талановитим, розумним, амбітним, але амбіції завели його не туди. Він перейшов на бік Моргота, першого і найстрашнішого темного володаря. Моргот був настільки потужним, що воював проти всіх валарів одночасно. І Майєрон став його головним лейтенантом. Коли Моргот був остаточно переможений і вигнаний за межі світу в кінці першої епохи, Саурон вижив. Він сховався, відновив сили і вирішив продовжити справу свого господаря. Що він зробив далі? У другу епоху Саурон створив кільця влади. Він прийшов до ельфів у вигляді прекрасного посланця, назвавшись Аннатаром, дарувальник. Разом вони викували кільця – дев'ять для людей, сім для гномів, три для ельфів. Але тайно в вогні Ородруїну Саурон викував одне кільце, яке контролювало всі інші. Він віклав у нього більшу частину своєї сили. Тепер він міг підкорити всіх носіїв кілець. І він це зробив. Дев'ять королів людей стали назгулами, безсмертними привидами-рабами. Сім гномів він не зміг повністю підкорити, але посіяв між ними жадобу і розбрат. Три ельфійські кільця вдалося сховати від його впливу. Саурон побудував Барад-Дур, найпотужнішу фортецю, яку коли-небудь бачило Середзем'я. Зібрав армії орків, тролів, гарадрімів, підкорив південь і схід. Він був на крок від повної перемоги. Питання. Як така потужна, розумна, стародавня істота могла програти? Відповідь у семи фатальних помилках. Перша і найбільша помилка Саурона – він недооцінив малих істот. Подумайте, Саурон існував тисячі років, він бачив падіння цілих королівств, він воював проти найсильніших воїнів і магів. Для нього люди – короткоживучі і слабкі, гноми – впертих дурнів, а хобіти – Хобіти взагалі не мали значення. Маленькі створіння, які живуть у норах, вирощують овочі і п'ють пиво. Навіщо про них думати? І ось тут Саурон зробив критичну помилку. Він не міг уявити, що хтось захоче знищити кільце всевладдя. Для нього це було нелогічно. Хто відмовиться від такої влади? Хто добровільно піде знищувати найпотужніший артефакт у світі? Його логіка була простою. Якщо хтось знайде кільце, він обов'язково спробує його використати. Тому Саурон очікував, що новий власник кільця покаже себе, спробує підкорити армії, захопити королівства, кинути йому виклик. І коли Арагорн показався біля Чорної брами з мечем Нарсіл, легендарним мечем, що колись відрубав Саурону палець, Саурон панікував. Він вирішив: ось він, новий король, він має кільце і хоче мене викликати. Саурон відправив всю свою армію до Чорної брами. Він спорожнив Мордор. Він зібрав навіть охорону з Ородруїну, вогняної гори, де можна знищити кільце. А в цей час два маленьких хобіта, яких Саурон навіть не помітив, тихо піднімалися Ородруїном. Коли Фродо нарешті одягнув кільце на вершині гори, Саурон нарешті зрозумів. Його всевидяче око різко обернулося до Ородруїну. Він зрозумів план, але було пізно. Армія далеко, охорони немає, кільце за крок від вогню. Урок. Найрозумніший противник може програти, якщо не помічає незначних деталей. Помилка номер два. Одержимість кільцем. Друга помилка. Саурон вклав свою душу в кільце. Коли він створював одне кільце, він переклав у нього величезну частину своєї власної сили. Це зробило його майже непереможним, поки кільце існувало, але водночас створило фатальну вразливість. Саурон і кільце стали одним цілим. Якщо кільце знищать, Саурон втратить більшу частину сили і ніколи не зможе відновитися. Подумайте про парадокс. Кільце мало зробити його всемогутнім, але натомість створило Ахілесову п'яту. Уявіть, що ви тримаєте всі свої гроші, всі цінності, всю силу в одному сейфі і віддаєте ключ від цього сейфу випадковій людині. Приблизно це і зробив Саурон. Що якби він не створив кільце? Так, він був би слабшим, він не міг би контролювати інші кільця влади, не міг би підкорити дев'ять королів. Але водночас його було б неможливо знищити остаточно. Він просто відновлювався б знову і знову, як після падіння Нуменору. Кільце дало йому велику силу на короткий час, але позбавило його безсмертя. І найгірше, Саурон знав про цю вразливість. Він просто не міг повірити, що хтось зважиться знищити кільце. Для нього це було божевіллям.
Третя помилка – тактичні прорахунки. Саурон був генієм стратегії. Він планував тисячі років, але у фінальній битві він зробив кілька критичних помилок. Помилка перша. Передчасна атака на Мінас Тіріт. Навіщо поспішати? Гондор слабшав з кожним роком. Рохан був ізольований. Ельфи покидали Середзем'я, гноми ховалися у своїх горах. Якби Саурон почекав ще рік, він зібрав би ще більшу армію. Гондор остаточно б ослаб, Арагорн не встиг би об'єднати королівства. Але Саурон поспішив. Чому? Тому що почав нервувати. Він відчував, що кільце знайдене, він хотів швидко захопити Мінас Тіріт, щоб контролювати західні землі до того, як новий володар кільця заявить про себе. Помилка друга. Він відправив всю армію до Чорної брами. Коли Арагорн з'явився під стінами Мордору з мечем Нарсіл, Саурон зробив те, що описували вище. Він вирішив, що це новий король із кільцем, і він панікував. Саурон стягнув всі війська до Чорної брами. Він хотів розчавити цього виклика одним ударом, продемонструвати силу, залякати. І залишив Ородруїн, серце Мордору, місце, де можна знищити кільце, без охорони. Навіть пара орків на варті врятувала б ситуацію. Але Саурон був настільки впевнений, що загроза йде від Арагорна, що не подумав про Ородруїн. Помилка третя. Довіряв Саруману. Саруман – той, хто прикидався союзником, але мав власні плани стати новим темним володарем. Саруман через Палантір контактував із Сауроном, але він не був справжнім слугою. Він хотів сам знайти кільце і використати його проти Саурона. Саурон думав, що Саруман допомагає йому, а Саруман просто використовував ресурси Саурона для власних цілей. Він атакував Рохан не за наказом Саурона, а за власним планом. Він тримав Піппіна у себе, замість того, щоб передати Саурону. Саруман був не союзником, а конкурентом. І Саурон цього не помітив. Четверта помилка – філософська. Саурон провів тисячі років у темряві, він служив Мелькору, втіленню зла. Він вивчав владу, контроль, підкорення. Для нього весь світ – це боротьба за владу. Хто сильніший, той і правий. І він не міг зрозуміти, що є люди, які не прагнуть влади.
Приклад перший. Сем Гемджі. Коли Фродо був отруєний Шелоб, Сем взяв кільце собі. Він міг би залишити його, міг би піти назад до Ширу і стати найпотужнішим хоббітом в історії. Але що зробив Сем? Він віддав кільце назад Фродо, як тільки той прокинувся. Для Саурона це нелогічно, це неможливо, це божевілля. Приклад другий. Голум. Саурон знав про Голума, він навіть катував його, щоб вичавити інформацію про Шир і Бегінс. Але він вважав Голума просто жалюгідним інструментом. Саурон не передбачив, що саме Голум випадково врятує світ. Коли Фродо на вершині Ородруїну не зміг знищити кільце і одягнув його на себе, саме Голум відкусив палець Фродо і впав у вогонь разом із кільцем. Це не був героїчний план, це була жадоба, але вона спрацювала. Приклад третій. Арагорн. Арагорн – спадкоємець Ізілдура, того самого короля, який колись відрубав Саурону палець і забрав кільце. Арагорн міг взяти кільце у Фродо, він міг використати його, щоб повернути трон Гондору, але він відмовився. Для Саурона це було незрозумілим. Хтось відмовляється від влади? Добровільно? Це не вкладалося в його картину світу. Висновок. Саурон був геніальним стратегом, але він не розумів головного. Не всі керуються жадобою влади. Є самопожертва, є дружба, є вірність. І саме це його знищило. П'ята помилка. Він занадто часто помирав. Саурон, як маяр, безсмертний духом, але його тіло може бути знищене. І кожна така смерть робила його слабшим. Перша смерть – падіння Нуменору. У другу епоху Саурон спокусив людей Нуменору, найпотужнішого королівства людей, повстати проти самих богів. Він переконав їх, що вони заслуговують на безсмертя. Коли люди Нуменору наказали флоту вирушити у Валінор, землю богів, валари втрутилися, вони затопили Нуменор гігантською хвилею. Весь острів пішов під воду. Саурон був там, його тіло було знищене у катаклізмі, але гірше, він назавжди втратив здатність приймати прекрасну форму. Більше він не міг видавати себе за дарувальника чи мудрого радника. Тепер він міг бути лише темним, страхітливим володарем. Друга смерть. Ісільдур відрубав палець. Через кілька тисяч років Саурон повернувся, відбудував Барад-Дур і знову почав війну. Проти нього виступив останній союз ельфів і людей. У фінальній битві на схилах Ородруїну король Еленділ і ельфійський володар Гіл-Галад змогли повалити Саурона, але обидва загинули.
Тоді син Еленділа Ісільдур підняв зламаний меч свого батька і відрубав Сауронові палець разом із кільцем. Саурон знову втратив тіло. Його дух втік. Три тисячі років він відновлювався, ховаючись у темниці Дол Гульдуру. Третя смерть – знищення кільця. Коли Голлум впав у вогонь Ородруїну разом із кільцем, Саурон втратив не просто тіло, він втратив більшу частину своєї сили, яку вклав у кільце. Його дух залишився, але він став таким слабким, що ніколи більше не міг прийняти фізичну форму чи загрожувати Середзем'ю. Урок. Кожна смерть робила Саурона слабшим. До часу Володаря Перснів він був лише тінню своєї колишньої величі з часів служіння Мелькору. Шоста помилка. Самотність тирана. Саурон мав величезну армію – дев'ять назгулів, орків, тролів, гарадрімів, варягів. Але були вони союзниками? Ні, вони були рабами. Орки ненавиділи Саурона, але боялися його ще більше. Вони служили зі страху, а не з відданості. Коли кільце було знищене і Саурон впав, орки просто розбіглися. Ніхто не став захищати Барад-дур. Ніхто не вигукнув «За Саурона!». Назгули були зовсім не союзниками. Це були королі, яких Саурон підкорив через кільця влади. Вони втратили волю, душу, навіть тіло. Вони були рабами кільця, а не відданими лицарями. Саруман, як ми вже обговорювали, працював на себе. Гарадріми та варяги – найманці. Їм платили або обіцяли землі, але вони не вірили у справу Саурона. Тепер порівняйте з Братством Кільця. Дев'ять членів братства – справжні друзі. Арагорн, Леголас і Гімлі ризикували життям один за одного, хоча представляли різні, часто ворожі раси. Сем ніколи не покинув Фродо, навіть коли здавалося, що все втрачено. Боромір віддав життя, захищаючи хоббітів. Коли настав критичний момент біля Чорної брами, люди, ельфи і гноми стояли пліч-опліч не зі страху, а з віри у правильність своєї справи. Саурон був найпотужнішою істотою у Середзем'ї, але він був самотнім. І коли він впав, ніхто не сумував. Помилка номер сім – недооцінив Гендальфа. Сьома помилка – ігнорування справжньої загрози.
Для Саурона головними противниками були великі королі, ельфійські володарі, армії. Він боявся Арагорна з мечем Нарсіл, він стежив за Денетором і Теоденом, він розраховував сили Гондору і Рохану. Але Гендальфа він не сприймав всерйоз. Саурон бачив у Гендальфі просто старого чарівника. Так, потужного, але все ж таки обмеженого правилами істарів. Він не міг уявити, що саме Гендальф стане організатором усього опору. Що зробив Гендальф? Він знайшов кільце і зрозумів, що воно таке. Він організував братство. Він знайшов Арагорна і переконав його прийняти долю короля. Він воскресив надію у людей після падіння Бороміра і розпаду братства. Він координував оборону Мінас Тіріт. Він придумав відволікаючий маневр біля Чорної брами. Шоста помилка. Самотність тирана. Саурон мав величезну армію. Дев'ять. Сьома помилка. Ігнорування справжньої загрози. Для Саурона головними противниками були великі королі, ельфійські володарі, армії. Він боявся Арагорна з мечем Нарсіл, він стежив за Денетором і Теоденом, він розраховував сили Гондору і Рохану. Але Гендальфа він не сприймав всерйоз. Саурон бачив у Гендальфі просто старого чарівника. Так, потужного, але все ж таки обмеженого правилами істарів. Він не міг уявити, що саме Гендальф стане організатором усього опору. Що зробив Гендальф? Він знайшов кільце і зрозумів, що воно таке. Він організував братство. Він знайшов Арагорна і переконав його прийняти долю короля. Він воскресив надію у людей після падіння Бороміра і розпаду братства. Він координував оборону Мінас Тіріт. Він придумав відволікаючий маневр біля Чорної брами. Без Гендальфа не було б ніякого плану. Фродо не дійшов би до Ородруїну. Мінас Тіріт впав би. Рохан не прийшов би на допомогу. Іронія: Саурон і Гендальф – однакові істоти. Обидва майєри, обидва стародавні духи, що існували до створення світу. Але один обрав владу через страх і підкорення, інший обрав мудрість, терпіння і віру в інших. І саме другий переміг. Саурон недооцінив Гендальфа, бо не розумів його сили. Він вимірював силу армією і магією, а Гендальф використовував надію. Отже, чому Саурон програв? Ось сім фатальних помилок темного володаря. Перша – самовпевненість. Він недооцінив малих істот і не міг повірити, що хтось захоче знищити кільце.
Друга – одержимість кільцем. Він вклав душу в один артефакт, створивши фатальну вразливість. Третя – погана стратегія. Він спорожнив Мордор від військ, залишивши Ородруїн без охорони. Четверта – не розумів добро. Він думав, що всі прагнуть влади, і не міг зрозуміти самопожертву. П'ята – втрата тіла. Кожна смерть робила його слабшим. До часу Володаря Перснів він був тінню колишньої величі. Шоста. Немає справжніх друзів. Усі його союзники працювали зі страху, а не з відданості. І сьома – недооцінив Гендальфа. Він ігнорував справжню загрозу, бо вимірював силу неправильно. Філософський висновок. Саурон не програв через слабкість армії, він не програв через відсутність магії. Він програв через зарозумілість, нерозуміння природи добра і віру лише в грубу силу. Він був генієм, майєром, творцем кілець влади, володарем найбільшої армії в історії. Але він не зміг зрозуміти, що найсильніша зброя – не кільце всевладдя, а вірність, дружба і надія. Він думав, що володіє всім, але він не міг володіти одним – серцями вільних істот. І саме тому маленький хобіт із Широ переміг найтемнішого лиходія Середзем'я. Дякую, що подивилися це відео. Якщо Саурон ваш улюблений лиходій, ставте лайк. Пишіть у коментарях, яку помилку вважаєте найбільшою. Наступного разу ми розберемо Моргота, першого темного володаря, який був настільки страшний, що воював проти всіх богів одночасно. Чому він ще небезпечніший за Саурона? Дізнаєтеся у наступному відео. До зустрічі у Середзем'ї, друзі!